Я вчитель. Ви чуєте, люди? Я вчитель, запалений Господом на віки, дитячих душ і сердець я хранитель. Я той, хто світло несе крізь віки. Ось школа моя, учительська, клас. Я радо вітатиму, то вітатиму тут директор ось мій.
Привітна і щира.
А ось методист.
Єднає людей. До старших привітна, уважна і мила, з молодшими – генератор цікавих ідей.
А ось і колеги.
У праці ми разом, чи книги писать, чи уроки творить, у творчій майстерні вона наш співавтор. Підтримать, звичайно, бо вміє дружить.
Дам заучу слово.
Вона методист, щорічно друкується, бере в виставках участь, за що не візьметься, до всього є хист.
Ось учні мої.
Та це ж наш порадник, поглиблену мову лиш з нею вивчаємо.
Я вчитель. Ви чуєте, люди? Я вчитель. Щаслива у праці. Творю ж майбуття.